Виконуємо номер сім крапка двадцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Приступаємо до виконання, розкладаємо різницю квадратів на множники і в других дужках також різницю квадратів на множники. Інші дроби переписуємо. Це буде добуток різниці на суму. І в других дужках добуток різниці на суму. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці на суму. Я зразу буду зводити до спільного знаменника і віднімати, додавати. Додатковий множник різниця, сума і один. Чисельнику маємо два ікс помножити на різницю х і один, два помножити на суму х і один і додати чотири ікс. Точно так в других дужках добуток різниці на суму. Додатковий множник різниця, сума і один. Маємо в чисельнику два ікс на різницю, два на суму і відняти чотири. Зводимо, потім розкриваємо дужки. Це буде два ікс квадрат, відняти два ікс, додати два ікс, додати два і додати чотири ікс. В знаменнику добуток різниці на суму. Тут розкриваємо дужки два ікс квадрат, відняти два ікс, додати два ікс, додати два, відняти чотири. І знаменник добуток різниці на суму. Зводимо подібні доданки. два ікс квадрат переписали, мінус два ікс і два ікс взаємознищуються, буде додати чотири ікс, додати два. І знаменник І тут два ікс квадрат переписали, мінус два ікс плюс два ікс взаємознищується, і знову тут чотири ікс, чи чотири просто було без х. О, чотири ікс було в умові. чотири ікс, чотири ікс, і у нас мінус чотири ікс додати два. Знаменник переписали. Виносимо з чисельника спільний множник два за дужки. Знаменник переписали. І тут спільний множник два за дужки. Тут умножити мінус два ікс плюс один. І знаменник переписали. Тепер формула квадрат суми, квадрат різниці. І зразу будемо множити. Х додати один у квадраті на два на х відняти один у квадраті. У знаменнику добуток різниці на суму і різниці на суму. Тепер скорочуємо дві різниці в знаменнику і різниця у квадраті в чисельнику. Дві різниці в знам... дві суми в знаменнику і квадрат суми в чисельнику. І отримаємо чотири перших або чотири. Ми довели, що значення виразу не залежить від значення змінної. Номер сім крапка двадцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять вісім із підручника Математика вісім виконано.